Чергова ніч на землю опустилась. Вона була звичайна, лиш вгорі одна зоря ясніше засвітилась, їй не було подібної зорі. Вона новину радісну звістила про те, що народився цар царів, і на далекім сході пробудила, покликала в дорогу мудреців. Байдужими серця їх не лишились, без сумніву в далеку путь пішли. У небо на зорю ясну дивились і в Вифлеємі ясля віднайшли. Він народився там, у бідній стайні, в палатах пишних місця не знайшлось. Зупинка мудрецям була остання, зоря спинилась, довго йти прийшлось. Дари коштовні до ясел принесли і низько поклонилися царю. На світ родилась любов небесна, вже знали це, побачивши зорю. Прийшли до того, хто приніс спасіння, і долю хто тримає у руках, у кого неземні благословіння, хто дає спокій, забирає страх. Ми про зорю різдвяну нині знаєм, що мудреців до Бога привела. Вони до Вифлеєму вирушали, а ми сьогодні йдемо в небеса. Зоря – орієнтир, Господнє слово, що вказує до неба шлях. Не до ясел сьогодні йдем, до трону, та зірка світить, коли в тьмі земля. До Вифлеєму путь, життєва відстань, ми подорожні, все в руках годин. Крізь темряву ідем до того міста, як зірка та, світильник є один. Доріг багато за собою кличуть, але те світло лише на одній. У темряві вони нас покалічать, коли фальшиві пропадуть вогні. Чи ми тримаєм слово в полі зору, коли на землю налягає ніч, щоб не зійти з дороги в темну пору, щоб не блудити нам серед узбіч. А мудреці до Бога йшли з дарами, золото, ладан, миро принесли, а ми чи не з порожніми руками, чи справи і слова дають плоди. Що дамо тому, в кого всі багатства, вітри, хто словом владним підкорив, хто нас чекає в неземному царстві, хто дивно всесвіт і життя створив. Сьогодні він не в яслях, на престолі, до слави неба нас веде зоря. Плоди принести може ми з тобою, Бог так чекає віддані серця. Амінь.